Вчорашнього відео фото з лігатурою дуже багато було запитань, що це таке, де воно береться, да, і все решта. Це звичайні розібрані позолочені роз'єми радянського, а також сучасного виробництва. Ваша задача: розбираємо роз'єми. Саме головне, що не перемішуємо імпорт і радянщину, да, бо потім дуже складно його оцінити. Щоб плюс-мінус однотипка була розібрана. Я впевнений, що в багатьох із вас така от штука просто валяється, і ви навіть уявлення не маєте, що воно таке. Да? Але насправді це коштує, <clears throat> вибачаюсь, доволі таки непоганих коштів. Дивіться, купуємо як позолочену лігатуру з роз'ємів, так і посріблену лігатуру з роз'ємів. Пропонуйте, залюбки купимо. Подивіться ще раз, як це має виглядати. От, бачите? Я думаю, все максимально зрозуміло, максимально просто і максимально легко. Так як працювати з нами, так же ж? Так що чекаю на вашу посилочку і пропозицію.